Сергію Григоровичу, ну, звісно, я вітаю вас на цій посаді державній, досить високій, досить значимій. І відразу ж питання, які мотиви? Ну, чому вам на заслуженому відпочинку не сиділося? Чому захотілося от долучитися до державного управління?
Ну, перше, це є бажання реалізувати себе в системі державного управління. Да, ви кажете, можна сидіти на заслуженому відпочинку, тобто на пенсії. Але ж можна було і в 2014 році так само сидіти на пенсії і не йти захищати свою країну на Сході від агресії Росії. Теж можна було сидіти, але ж бажання немає. І зараз нема бажання сидіти, бачити, тим паче зіштовхнувся, бачити те, що робиться в державі, побачивши статки деяких людей, коли є декларація, показує, звідки вони беруться, ніхто не каже. А треба щось міняти і не допускати, щоб це було навколо.
Дякую. Сергій Григорович, але ж питання, ви в даному випадку стали представником держави, представником оцієї системи, ну, котра ще треба розбиратися, чи людям слугує, чи навпаки слугує своїм статкам в оті електронні декларації. Ось ви приймали присягу, в котрій зобов'язувались слугувати інтересам народу. Але ж у вас будуть тепер посадовці, ваші керівники, президент, Кабінет міністрів, голова обласної державної адміністрації, заступники, тут голова. Як бути? Ми ж, наша держава ж одна з найбільш корумпованих у світі. Судячи з усього, будуть протиріччя між системою і потребами народу.
Я зрозумів ваше питання, Сергій Миколаївич. Дивіться, в самому початку ви сказали, що я повинен бути представником і держави, і системи. Це неправильно сказано, тому що у нас і держава, і система – це зовсім різні речі. Я представник державної влади, тобто державний службовець. Ну я не представник системи. Систему ви маєте на увазі, може, корупційна, може ще якась. Це зовсім не так. Плюс до цього мене призначав сюди не президент. Після проходження конкурсу за погодженням голови Чернігівської обласної державної адміністрації мене призначив на посаду керівник району, голова Менської районної державної адміністрації.
Як працювати? Та дуже просто. В законі про державну службу написано, що посада, що голови, не знаю, що заступника є не політичною. Тобто з політикою вона не зв'язана і не повинна бути зв'язана. Тому що працювати потрібно для народу. В даному випадку у нас це є наш Менський район, наша громада.
Сергій Григорович, але ж ця посада інколи й псує людей. Я от пам'ятаю один з ваших попередників, котрий нинче Менським міським головою, ну, якби працює на піар, працює на якісь власні інтереси, але не на інтереси громади. Можливо, посада зіпсувала?
Я не хочу коментувати, чим займався до мене попередник, який тут сидів і зараз є міським головою. Для мене це не цікаво і трошки низько. А може для того, щоб він не зіпсувався, або кожного керівника чи заступника керівника, хоч трошечки через зону АТО, де міняються цінності, як варіант. Це моя думка.
Дякую, це суттєва думка. Але ще одне. Як зробити так, щоб ті, кому державні посадовці зобов'язуються слугувати, були більш долучені до цього процесу управління, до спільних справ, щоб вони не просто обирали і підтримували потім сліпо, а ще й контролювали, а ще й спільно з посадовцями спільно справу робили спрямовану на розвиток. Є якісь тут ідеї?
Ідей дуже багато, все не хочеться казати, але один із напрямків контролю, як ви кажете, контролювати владу. Один із напрямків контролю влади – це є спільна робота. Тобто прозорість раз, і якщо люди щось хочуть, щоб робили, вони повинні виходити зі своєю ініціативою і бути активними повністю в своєму житті. Я сказав мої основні принципи, коли я звернувся в залі, що це активність, ініціативність і прозорість. Тоді, як такове поняття контролю, воно зніметься. Чим більше люди будуть долучатись до роботи, тим буде краще. Да, тут щось потрібно буде міняти. Можливо, не все висвічується, що робиться. Я просто знаю, як я депутат районної ради, про роботу, яка ведеться і в адміністрації, і в районній раді. Дуже багато зроблено позитива, але якось не висвічується воно в повній мірі. Хотілося б, щоб це було все. Переглянемо цей напрямок, і люди будуть більше знати про проведену роботу і що взагалі планується. Тому що є деякі проекти, я вже знаю, що і голова районної ради, і голова райдержадміністрації вже погодили. І зараз через Чернігівську обласну державну адміністрацію їх добиваються. Тобто все всі почують.
Давайте підкреслимо, чи правильно я зрозумів? Поінформування суспільства заради організації спільної з суспільством, з громадою діяльності, а не заради піару.
Слово піар тут взагалі потрібно знищувати. Піаром займаються або політики, або ті, хто хочуть прийти до влади і заробляти гроші і блага. Оце є піар. Для чого потрібен піар? Потрібно просто відсвідчити свою роботу. Навіть якщо ти щось зробив неправильно, потрібно сказати, да, я зробив це неправильно, можна було зробити це по-іншому. Людина, яка визнає свої помилки, вона може далі працювати. І з неї далі вийде нормальний, правильний, порядний керівник. Людина, яка не визнає своїх помилок, гроші це маємо.
Дякую. Сподіваюся, що з часом тема піару в нашому районі стане неактуальною. Дуже на те сподіваюся. Сергій Григорович, я вам щиро вдячний за ваші відповіді. І, як завжди, пропозиція, що би хотіли сказати менянам?
Що сказати менянам? Хочу сказати, що наші меняни – це найкращі люди, порядні люди, не тільки в Чернігівській області, а й в Україні, і в всьому світі. Тому що патріотизм, який є в людях, особливо в наших дітях, він перевершує все. І сподіваюся, що через одне покоління, не хотілося б, щоб це було через два чи через три, ми дійшли і в Менському районі до справжнього європейського рівня.
Дякую. Успіхів вам і всім нам.
Дякую, Сергій Миколайович.